Добрий день. На сьогоднішньому занятті ми з вами познайомимося з основним інструментом, який дозволить системам керування базами даних видавати нам результати на наші запити. Сьогодні ми з вами поговоримо про так звану мову SQL. Це основний інструмент, завдяки якому клієнт, тобто ми з вами, звертаємося до баз даних і створюємо безпосередньо самі бази даних, створюємо в них таблиці, вносимо інформацію, редагуємо її, видаляємо, ну і, звичайно ж, отримуємо інформацію з вже готових таблиць. І сьогодні наша з вами задача познайомитися з базовими поняттями цієї мови, яким чином можна отримати інформацію з вже готової бази даних, зокрема з вже готової таблиці. І в цьому нам допоможе такий собі тренажер, який називається SQL Bolt, який на прикладі таблиці Movies дасть нам можливість навчитися з вами вибирати потрібну інформацію. Зараз, звичайно, ми бачимо її з вами вже готовій таблиці, але по суті це лише результат, який повертає нам відповідна команда. Як вони працюють, і є метою нашого сьогоднішнього заняття. Отже, для того, щоб надіслати системі керування базою даних команду для відображення таблиці, яка має назву Movies, ми повинні з вами скористатися наступною конструкцією. Для цього ми зараз підготуємо невеличкий текстовий редактор, у якому з вами напишемо. Отже, вибрати вже існуючі дані або фактично відобразити всю таблицю ми можемо наступним чином. Для цього використовуємо службове слово select. Далі вказуємо зірочка. Пригадайте, навіть в операційній системі при пошуку файлів цей символ використовується і позначає будь-яку кількість будь-яких символів. А отже, в базах даних в мові SQL знак зірочка означає, що треба вибрати всі поля потрібної нам таблиці. Про яку таблицю йде мова, ми вказуємо наступним чином. From, тобто з, і далі вказуємо назву таблиці. В нашому випадку Це таблиця Movies. Ось її назва. Давайте з вами виділимо цей запит і вставимо його в конструктор. Як бачимо, в принципі, зараз нічого не змінилося. Тобто, бо таблиця в нас відобразилась повністю вся, яка є. А отже, команда спрацювала правильно. Але дуже часто існують ситуації, коли нам не потрібно відображати всю інформацію про цю таблицю, тобто не потрібно відображати всі поля. Скажімо, достатньо вибрати лише назви фільмів, які є в цій таблиці. І тоді нам на допомогу приходять назви полів, які є у цій таблиці. А і замість зірочки ми можемо вказувати ті поля, назви тих полів, які ми хочемо відобразити в даному випадку. Розділяємо їх комами. Якщо ми хочемо з вами відобразити заголовки фільмів, то вказуємо в даному випадку тільки поле title. До речі, завдання, яке присутнє у цьому тренажері, першим було відобразити лише заголовки фільмів. Як бачите, ми виконали його правильно. Отже, select, назва поля з назви таблиці. Так, from і movies в даному випадку. Ще раз нагадаю, що movies – це назва таблиці, з якої ми вибираємо дані. Title – це поле, яке міститься в даній таблиці. І нам система керування базою даних відобразила всі записи, які містяться в даному полі. Наступним завданням нам просять, або нас просять, щоб ми відобразили режисера. Тому ми з вами просто змінюємо поле title на директор. Ось так ми отримали з вами інформацію щодо записів і безпосередньо режисерів кожного фільму, який ми з вами бачимо. Хочу відразу звернути увагу, що в даному представленні ми з вами бачимо прізвище одного режисера, яке повторюється кілька разів. Так? Чому так відобразилось? Тому що ми не вказували ніяких додаткових умов, які б сповістили систему керування базою даних про те, що потрібно вибрати лише унікальні значення. І це значить, що якщо в нашій таблиці буде зберігатись, скажімо, 10 тисяч фільмів, а режисерами цих 10 тисяч фільмів будуть лише, наприклад, 5 людей, то ми з вами побачимо всі 10 тисяч записів, де будуть повторюватися ось ці імена. Фактично, кожен з них в середньому буде відображатися по 2000 разів. Але існують відповідні доповнення до команди Select, тобто до команди вибору, які дозволять нам колись пізніше обрати лише унікальні значення, так, щоб показати лише по одному запису кожного режисера, незважаючи на те, що вони повторюються. Третім завданням нам пропонують вибрати назву фільму і режисера. Якщо нам потрібно вибрати значення кількох полів, ми їх вказуємо і розділяємо їх комою. Система керування базою даних відразу нам повернула таблицю з двох полів. Хочу відразу зазначити, що порядок вказівки полів у запиті має значення. Тобто, якщо я спочатку вкажу режисера, а потім через кому вкажу заголовок, то, відповідно, вони поміняються місцями. І це певним чином може впливати на те відображення, яке ви хотіли б побачити. В четвертому завданні нам пропонується відобразити назву і рік фільму. Тому залишаємо title і додаємо рік. Знову ж таки, я ще раз хочу звернути увагу, що ось ці значення – це точні назви полів таблиці. Тобто, якщо я десь допущу помилку в назві поля, то, звичайно, мені або видасть помилку, або видасть повідомлення, що такого поля в таблиці не існує. Ось про це варто пам'ятати. Ну і ще раз пригадаємо, нас запитують про необхідність вибору всієї інформації про фільми. Вся інформація – це буде зірочка, для того, щоб відобразити всю таблицю. Ми з вами навчилися вибирати конкретні записи для відповідних полів. Але існують, звичайно, ситуації, в яких людина, яка прийшла, скажімо, в магазин для прокату фільмів і хоче подивитися фільми до 2001 року, тобто все, що є старішим. Або навпаки, хоче, щоб йому показали всі фільми, які були створені після 2000 року. В цьому випадку для запиту SQL потрібно додавати обмеження. І зараз ми з вами познайомимося з цими обмеженнями.
Отже, для того, щоб додати обмеження на вибірку даних із таблиці, існує ключове слово where, де, і далі ми після нього повинні вказати назву поля, використовуючи оператор, який тут скаже нам: хочу побачити всі фільми, тобто всю інформацію про фільми, де рік є більшим 2000 року, чи рік є менше 2000 року. Тобто всі фільми, рік випуску яких менше 2000 року. Чи, скажімо, хочу побачити фільми 2004 року випуску, тільки 2004 року. Для цього використовується відповідно оператор рівності, нерівності, знак оклику дорівнює означає, що ми хочемо вибрати всі записи, так, але значення деякого поля не повинно дорівнювати 4. Наприклад, я хочу вибрати всі фільми, але рік не повинен бути 2004. Тобто всі ці фільми я вже передивився. Тому, складаючи запит, ми будуємо його таким чином. Вибираємо потрібні нам поля з таблиці, в даному випадку Movies, у нас було, де рік не дорівнює 2004. Давайте з вами спробуємо вибрати, виконати якесь завдання, а потім повернемось до знайомства з наступними критеріями. Отже, перше завдання: нам пропонують знайти фільм, у якого ідентифікатор рівний 6. Як бачимо, в нашій таблиці є поле ID, тобто це ключове поле, і нам пропонують відобразити лише фільм з кодом 6. Для цього ми вибираємо всю інформацію про цей фільм, так, всю інформацію про цей фільм, і накладаємо лише умову. Where ID дорівнює 6. Зверніть увагу, в нас відобразилися всі поля, так, всі поля, але тепер відобразився лише один запис з ідентифікатором 6. Якби я захотів про цей фільм відобразити лише назву, наприклад, і рік, то мені б замість зірочки потрібно було б просто написати title і рік.
А обмеження за полем дало б мені можливість визначити потрібний мені фільм. Поставивши замість знака рівності знак менше, ми з вами відобразимо всі фільми, чий ідентифікатор менше 6. Якщо ми хочемо обрати чи вибирати фільми по рокам, замість поля ідентифікатор змінюємо відповідно поле на рік. Рік менше 6, ну але це буде якось неправильно, скажімо, 2006 рік. І ось, як бачимо, всі фільми, але поля назва рік в даному випадку у нас відобразилися. Повернемо всю інформацію про фільми до 2006 року, тобто заміняємо назви полів зірочками. Тепер ми бачимо всю інформацію про ці фільми. Скажімо, ви прийшли в магазин прокату і кажете: "Хочу подивитися якийсь невеликий фільм, скажімо, тривалістю ну, приблизно 1,5 години". Так? В даному випадку ми знаємо, що в нас є поле тривалість в хвилинах, тому ми можемо з вами вказати в обмеженнях менше, ну, не 2000, а в даному випадку, скажімо, там 90 хвилин. Як бачимо, у нас лише один фільм, який відповідає даному критерію. Якщо ми захочемо з вами обрати роки, скажімо, з якогось по якийсь, то на допомогу нам прийде конструкція between. Ось такий запис, так, яка вказує, що ми хочемо вибрати всі поля, точніше, дані з таблиці, для яких значення деякого поля, наприклад, рік, лежить в межах від до. Тобто замість colName ми повинні вказати year, а ось тут ми повинні вказати початкове значення діапазону і кінцеве значення діапазону. Ці значення, хочу зауважити, вони включаються в діапазон. Давайте перейдемо до тренажера і подивимося, що нам треба вибрати всі записи, починаючи з 2000 до 2010 року. А отже, ми обираємо всю інформацію, де рік Лежить в межах 2000 року і 2010. Ми з вами обрали потрібні нам значення. Тобто конструкція between and дає нам можливість вибрати значення із деякого діапазону. До цих конструкцій можна додати конструкцію заперечення. В даному випадку це може бути конструкція not between. Тобто я хочу вибрати всі дані, які не входять у заданий діапазон. Але ця конструкція дозволяє нам вибрати числа, скажімо, від 5 до 10. Тобто будуть у нас вибрані числа 5, 6, 7, 8, 9, 10. А нас, наприклад, можливо, буде цікавити ситуація, коли ми захочемо подивитися фільми 2007 року, 2010 року і 2015 року. В цьому випадку нам допоможе конструкція IN, за допомогою якої ми з вами можемо обрати лише потрібні нам роки. А замість назви colName у нас буде знову ж таки поле рік. Тобто ми вибираємо всю інформацію про фільми, всю інформацію з таблиці фільми, де поле рік входить у діапазон. І далі вказуємо через кому 2000. Ну, давайте подивимося, що ці фільми в нас є, скажімо, 2001, кома, 2004, ну і 2010. І закриваємо дужку. Ось дивіться, будь ласка, ми з вами отримали лише три фільми. Якщо я, наприклад, напишу 2011 фільм, я отримаю уже 11 фільм. Якщо я напишу, наприклад, 2022 рік, то я отримаю тільки два записи, тобто 2001, 2004. 2022 року у базі даних немає. Ось у такий спосіб ми можемо з вами накладати обмеження на вибірку записів із будь-якої таблиці. Ще раз давайте на ній зупинимось. Select – основна команда вибору. Далі ми вказуємо або зірочку для всіх полів таблиці, або перелічуємо потрібні нам поля, які ми хочемо відобразити. Далі йде слово from, з і вказуємо назву таблиці, до якої ми звертаємось.
Якщо ми не накладаємо ніяких умов, конструкція where не додається. Якщо ж нас цікавить якісь обмеження, тоді ми додаємо конструкцію where і далі вказуємо назву поля і оператор, який повинен задавати нам обмеження. Тобто це може бути рівність, нерівність, більше чи менше якогось значення. Це може бути проміжок між числами, включаючи задані числа. Так? Це може бути виключення заданого проміжку або вибір конкретних значень із перелічених. Ну і так само ми можемо скористатись конструкцією вибору даних, які не входять у перелічені значення. Тобто я не хочу переглядати фільми 2005, 2007, 2009 років. Тоді система керування базою даних видасть мені записи всі, окрім зазначених відповідно років. Ось така невеличка інформація про роботу із мовою SQL із записами, із вибіркою записів із таблиці бази даних. Для тренування я пропоную вам зайти на сайт sqlbolt.com, так, прокрутити сторінку донизу і перейти до тренувальних вправ для того, щоб познайомитися безпосередньо з вибіркою. Вводити запити потрібно буде ось тут внизу таблиці. Я думаю, що не складно буде виконати кілька вправ із двох пунктів, які ми вже з вами розглядали у даному відео. Успіхів!